Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як додати до нашої шоколадки фольгу. Тож, я тут, як бачите, трошки примарафетив наші ноди з іншого відео, щоб більш гарно виглядали. Будемо ми робити як? Буде базуватися наша фольга на сітці. Тобто створюємо сітку, сіть, примітиви, сітка. Також нам потрібно буде синхронізувати розміри та висоту нашої шоколадки з нашою фольгою. І ця фольга має бути трішечки вища і більша за нашу шоколадку, щоб матеріали не перетиналися. І також нам потрібно буде зробити висоту таким чином, щоб коли ми модифікуємо нашу шоколадку, змінюємо параметри висоти особливо, щоб фольга пристосовувалася до цих параметрів. Тож, дублюємо нашу вид групи. Давайте піднімемо це сюди. Підключимо сіть до геометрії. Перевіряємо, що вона у нас є. Ось. Тепер розмір X підключуємо сюди, розмір Y сюди. Як бачимо, ми її не бачимо взагалі, нашу фольгу. Тому нам потрібен нод математики. Математика. Встановлюємо от сюди. Далі дублюємо і встановлюємо от сюди. Далі нам потрібно додавати невеличке значення, зовсім невеличке. Просто додаємо ось тут нулик. Ось так. Далі ми можемо навести на значення, нажати Ctrl-C, навести сюди і нажати Ctrl-V, щоб не переписувати кожне значення. Далі. Нам потрібно зробити так, щоб ось цей матеріал, що знизу, не перетинався з матеріалом шоколаду. Тобто, бо на даний момент наша сітка знаходиться на тій самій висоті, що шоколадка. Ось тут низ, дно шоколадки. На тій самій висоті, що ось ця сітка. Тому, коли ми наложимо матеріал, тут буде казна що. Тож, шукаємо нод Transform Geometry.
Встановлюємо сюди. І по Z переходимо на мінусову координату. І ось тут два нулики. Все, ми оком нічого не побачили, але вже все стало набагато краще. Тепер додаємо нод сполучення геометрії. Ось сюди. І додаємо нод ще один Transform Geometry. Тут все по нулям. І масштаб збільшуємо на 1,2. Все. Тепер у нас все буде йти як по маслу. Також бажано підключити нод Subdivide Mesh. Ось так, ставимо рівень на 6. Все. Тепер можемо додати перемикач. Додаємо перемикач, який буде вмикати та вимикати нашу фольгу. Ставимо ось тут в True. Тепер дублюємо від групи. Нажимаємо Ctrl-H, щоб відкрити список. Ось тут ставимо в перемикач, далі знову Ctrl-H, щоб закрити список. І тепер називаємо даний перемикач просто фольга. Все, тепер, коли чекбокс активний, наша фольга увімкнена. Тож, тепер давайте якби створимо цю фольгу. Тож, що нам для цього потрібно? Потрібно відсунути ось це, щоб у нас був вільний простір. І далі нам потрібен нод Extrude Mesh. Беремо сіть із сітки і підключаємо в Extrude Mesh. Тепер ось для чого нам потрібно було це сполучення геометрії. Підключаємо ось сюди і бачимо чудовий квадратик. Проте це не те, що ми хочемо. Тому підключаємо ще один нод. Давайте Ctrl-H ось тут від групи і висота плитки. Ось сюди в Offset.
Тепер наш кубик відповідає висоті плитки. Ось. Тепер дублюємо наш Extrude Mesh та ось тут в топ підключаємо до вибраного, щоб екструдувалось лише вгору, а не по сторонам. Тепер нам потрібен нод математики. Можемо здублювати звідси. І підключаємо цей нод математики в Offset Scale. Тепер нам потрібно ще два ноди математики. Дублюємо, дублюємо і підключаємо. Ось так. І тепер нам потрібно здублювати від групи. Відкриваємо весь список і підключаємо. Підключаємо висоту зовнішнього, підключаємо внутрішню висоту, підключаємо висоту плитки і також підключаємо висоту тексту. Ось так. Далі Ctrl-H і ставимо всюди пропорційну фіксацію. Далі нам потрібен такий нод, як Scale Geometry. Scale Elements. Вибачаюсь. Далі топ підключаємо у вибране. І тепер дублюємо нод математики і підключаємо його у масштаб. Як бачимо, у нас утворилися 4 ось такі плитки. Щоб такого не було, ставимо ось тут 2. І тепер ми з вами додамо один параметр. Мета цього параметру буде підганяти силу масштабування цієї грані так, щоб не перетиналися ось тут грані. Тож, підключаємо спершу радіус зовнішнього, от сюди, що вже покращує ситуацію. І далі додаємо ще одне значення, яке ми назвемо підгонка фольги.
Підгонка фольги. Все, готово. Тепер Ctrl-H. І підгонку фольги ставимо так, щоб не було видно тих граней. 120 підходить найкраще. Тепер нам з вами потрібно поставити ось тут фіксацію. І тепер ми з вами можемо додати ще одну функцію до нашої чудової фольги. Можемо додати функцію відрізання цієї фольги. Саме для цього нам і потрібен був цей нод Subdivide Mesh. Тож, для цього спочатку створимо ще один перемикач, який буде перемикати функцію відрізання. Тож, дублюємо від групи, відкриваємо список і додаємо ще один перемикач. І називаємо його відрізання. Ось так. Далі Ctrl-H. І тепер додаємо нод під назвою Видалити геометрію. І підключаємо його до True у перемикач. Далі даємо йому сіть з Subdivide. І тепер ось тут змінюємо на грань. Тобто ми будемо керувати видаленням геометрії через вибране, і у нас будуть поступово видалятися грані. Ми виставимо ось, і по ній будуть вони видалятися. Можна поставити і точки, і контур. Якби і взагалі цей нод використовують і для інстансів. Тобто, ну, його можна багато де використовувати. Тепер, що нам потрібно, щоб контролювати це все діло? А нам потрібен, як завжди, нод математики. Дублюємо його, підключаємо його у вибране. Тільки ось тут змінюємо на less than. Прибираємо фіксацію. І тепер нам потрібне відокремлення X, Y, Z. Просто вводимо X, Y і знаходиться відокремлення X, Y, Z. Далі підключаємо Z у значення. І тепер нам потрібен такий нод, як оберт вектора. Оберт вектора. Підключаємо вектор у вектор. І тепер нам потрібен такий нод, як позиція.
Беремо його і підключаємо позицію у вектор. Тепер нам потрібен нод комбінація X, Y, Z. І підключаємо дану комбінацію у вісь. Що ж, тепер нам потрібен нод від групи. Дублюємо його. Далі Ctrl-H, щоб відкрити список. І додаємо нове значення під назвою зміщення зрізу. Зміщення зрізу. Ctrl-H, скриваємо список, дублюємо, відкриваємо і додаємо ще один оберт зрізу. І підключаємо його в X. Проте щодо оберту зрізу, тут є один нюанс. На даний момент, коли ми будемо змінювати оберт зрізу, у нас тут значення, а потрібні градуси. Тому ось тут у підтип ми вибираємо кут. І тепер ми будемо змінювати кути. Що ж, тепер давайте спробуємо. Як бачимо, ми змінюємо не по тій осі, якій хотілося б. Тобто це означає, що нам потрібно це виправити. Давайте ось тут один поставимо. І ось тут ми можемо встановити кут. Можна десь 90 градусів. І тепер нам просто достатньо змінювати ось тут зміщення зрізу, і буде геометрія видалятися поступово. Також, змінюючи градус, ми будемо змінювати ось тут видалення геометрії. Далі можна підключити матеріал, ось тут на Set Material. І можна підключити Shade Smooth для того, щоб трохи згладити такі кути. Далі групуємо ці всі ноди, так як нам хочеться, щоб краще візуально в них орієнтуватися. І, в принципі, це все. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. І давайте ідеї для нових відео, або просто ставте запитання. Тож, до нових зустрічей!